Благословенного вечора усім, мир вашому дому. Нехай береже кожного з вас Господь. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, чи потрібен нам Бог. Звісно, всім нам Бог потрібен для того, щоб залишатися з людьми. Людина створена на образ і подобу Божу. Відкинувши Бога та Його Слово, світ переповнений злом, насиллям, хворобами, муками, зрадництвом, обманом, війнами та стражданням. Прокляте життя на землі перетворюється в пекло. Для того і потрібен людині Бог, щоб вирватися із-під влади диявола на землі та щоб не потрапити до пекла. Бо ж земні проблеми – це тільки легкий натяк на вічні муки. Вирішення тільки в Ісусі Христі, тому що немає іншого імені під небом, яким би врятувалась людина. У Дії, в 4 розділі, 12 вірші написано: «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Амінь.